Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Стало вранці ясне сонце. Зазирнула у віконце. Всім говорить добрий день. Добрий день тобі, мені, усім людям на землі.
Дітки, погляньте, хто до нас завітав у гості?
Я прийшло вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене?
Хто це, дітки? Так, це сонечко. Подивіться, яке воно лагідне, яскраве. Дітки, а де живе сонечко? Молодці! Так, сонечко живе на небі. А що робить сонечко? Сонечко світить, гріє. А чим сонечко нас обогріває? Так, промінцями.
Дітки, сьогодні ми з вами зліпимо сонечку промінчики, щоб воно тепліше гріло. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Є у сонечка промінчики, теплі та яскраві. Перший промінчик світло дарує, другий промінчик ласкавий завжди, третій промінчик самий яскравий, четвертий тепліший за всіх, п'ятий веселий завжди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сонце вийшло погулять. Для роботи нам знадобляться пластилін жовтого кольору, дощечка, аркуш паперу з наклеєним посеред сонечком. Батьки, зробіть ось таку заготовку. Від жовтого шматка пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки та робимо багато куляк на дощечки чи за допомогою долоньок. Потім кожну кульку потрібно пальчиком притиснути біля нашого сонечка. Це будуть сонячні промінчики. З цим вам можуть допомогти батьки.
Ось таке сонечко з промінчиками вийшло у мене. Малята, я сподіваюсь, у вас теж вийшло чудове сонечко.